Сьогодні приготуємо баклажани з м'ясом. Для приготування потрібні наступні інгредієнти. Беремо декілька баклажанів. Миємо, очищуємо, щоб не було твердої шкірки, та нарізаємо. Розрізати баклажани будемо трохи незвично. Ріжемо кільця не до кінця, щоб з одного боку залишилася ціла частина, і шматочки баклажанів трималися разом. Виглядати це повинно таким чином. Потім розділяємо баклажани, щоб два кружечки трималися разом. Між ними будемо викладати начинку. Також, окрім баклажанів, таким чином можна приготувати кабачки. Я буду готувати і баклажани, і кабачки. Потім розповім, що смакує краще. Перекладаємо кабачки і баклажани в посудину, солимо та перемішуємо. Залишаємо на 1 годину, щоб овочі пустили сік та увібрали сіль. За цей час приготуємо начинку. М'ясо ріжемо на маленькі шматочки. Смажимо на пательні приблизно 40 хвилин. Під час приготування м'яса потрібно додати сіль та спеції. Із спецій я обрала чорний перець, зелень та трохи часнику. Перекладаємо м'ясо в блендер та подрібнюємо до стану пюре. Готуємо суміш, якою будемо покривати баклажани. Тобто перемішуємо яйця з борошном. Переходимо до основної частини приготування. В кабачки або баклажани кладемо м'ясну начинку. Притискаємо баклажан та покриваємо його кляром. Смажимо на пательні по 5 хвилин з обох сторін. Майже все готово. Але ще потрібно приготувати засмажку для страви. Обсмажимо цибулю та моркву. Коли овочі стали золотистого кольору, додаємо томатну пасту та 2 столові ложки цукру та сіль. Перемішуємо, тушкуємо ще 15 хвилин. Покриваємо засмажкою баклажани та кабачки. Готово! Всім смачного!